Вітаю! Сьогодні ми піднімемо дуже важливу та актуальну тему, адже наші гості поділяться своїми думками про мотивацію під час війни. Що нам дається мотивація та де її знайти? Давайте дізнаємося прямо зараз. Як вас звати і чим займаєтесь?
Мене звуть Ольга Гладченко, я зараз кризовий психолог, а в минулому я журналіст і також займаюся профорієнтацією для підлітків, для дорослих. Зараз моя тема кар'єрного консалтингу, тобто переорієнтація під час війни, знаходження нових сенсів для людей.
Мене звати Анна, я студентка, нещодавно звільнилась з роботи.
Мене звати Анастасія, я теж студентка.
Мене звати Олег, займаюся продажами.
Олександр, займаюсь, працюю в Комфі, продавець непродовольчих товарів.
Як вважаєте, що може бути джерелом мотивації в умовах війни?
Ну, по-перше, спиратися на тут і зараз, на себе, на свої таланти, вміння, скіли, які вони здобували. Це те, що ми не носимо за собою. І незалежно від того, в якому місці ми зараз знаходимося, ми це можемо реалізовувати. А віра у себе і бажання також підтримувати інших людей. Коли ми приносимо користь комусь іще, окрім самих себе, ми маємо мотивацію також рухатися своїм життям.
Ну, бажання вижити, бажання жити плюс-мінус адекватно і комфортно.
Ну, на проживання, на якісь хобі, ну, щоб можна було кудись сходити, не сидіти вдома, так сказати, не депресувати, тому що війна, ну, на якісь розваги.
Я б сказала, що родина і так само хобі.
Перемога. Це одне з, в принципі, впливовіших, так як я людина, котра з Донецької області, це одне з таких, що всі б хотіли. А так я навіть не можу відповісти на це чесно.
Чи можете ви поділитися або власним досвідом, або, може, чиїмось прикладом, коли мотивація допомогла пережити якісь складні життєві ситуації?
Ну, можу розповісти про свого знайомого, який виїхав з окупованої частини під дуже великим гнітом росіян і безпосередньо так от і вийшло. Розповідав, що це було дуже важко, були постійно постріли, він такий до мене, ні, я так жити не хочу, хочу в Україну, додому. Я це залишок виїхав до Києва. Він розказував, що у нього була постійна мотивація про те, що він хоче до України, хоче не бачити цих всіх поганих росіян, орків і так далі.
Я втратив будинок свій. Пережити мені допомогли друзі, моя сім'я, котрі мені, по-перше, що допомагали матеріально, і, по-друге, це, в принципі, як одне із складових у всіх в світі. Я думаю, що сім'я та родина – це одне з самих таких основних мотивацій.
Мені мотивація допомогла повернутися додому, адже я поїхала в перші місяці війни за кордон, і мотивація зустрітися з рідними і близькими була такою дуже сильною, тому я повернулася додому і я рада цьому.
То, чесно, як такового нічого особо не було. Ну, можливо, якісь особисті причини і мотивація щось робити для себе, щоб не депресувати далі. Ну, хіба що так.
Я є автором трансформаційних курсів для жінок. І перший мій курс був у вересні минулого року. Ми в цей курс зайшли жінки, які втратили взагалі опору, надію, дружини військових в першу чергу. Ще також жінки, які є ВПО зараз, тобто переїхали в Полтаву з інших міст. Їхньою метою в цей момент було відчути життя всередині себе. І після курсу вони наскільки отримали натхнення, розуміння того, що я живу попри війну, і мій наступний кожен день може стати останнім, і я маю реалізуватися наповно. Половина з цих жінок, які були тоді на курсі, вони зараз повідкривали свій бізнес, почали цю роботу над собою. Просто мотивація внутрішня народила якраз зовнішній відгук, фідбек від світу, що вони просто почали розвиватися, реалізовуватися. Тобто це є такий пункт, який дає можливість людям ставати собою, лишатися собою і бути корисними суспільству.
Як вважаєте, якісь релігійні чи духовні переконання можуть впливати на нашу мотивацію в умовах воєнного стану?
Ну, чесно, я вважаю, що не дуже. Ну, десь 50 на 50. Просто деякі люди є такі, що вірять в це прям сильно, і вони вважають, що це їм допоможе, а деякі, ну, нейтрально, так би мовити.
Ну, я вважаю, що якщо людина є релігійною, то цілком можливо, адже вони бачать в цьому свою мотивацію теж. А якщо ні, то, мабуть, в чомусь іншому.
А вони можуть бути підтримкою. Роботи з нашим тілом дає можливість нам заземлюватися. І за рахунок цього ми можемо більше відчувати опору під собою, скажімо так, у своєму житті, фундамент, на якому ми можемо триматися. А плюс до всього віра на фронті, вона зараз дає можливість хлопцям триматися. Я знаю дуже багато випадків, за рахунок віри відбувалося виживання, багато див. Насправді я також людина релігійна, тому я спираюся на це в своєму житті.
Якби вони були чесні, то так, але не на зараз, не в нашому світі.
А я взагалі не віруюча людина, тому на це не можу відповісти. Я вважаю, що взагалі релігія і війна – це несумісні речі, хоча вони дуже часто пересікаються між собою, але не мають, ну, на мою думку.
А чи впливає відчуття патріотизму на мотивацію під час війни, на вашу думку?
Я вважаю, що так. Це, можливо, стосується тих людей, які зараз пішли воювати, ну, тому що, можливо, є такі, які примусово йдуть воювати, а є, які воюють і кажуть, що це заради того, щоб моя країна там не впала, заради моїх рідних. То я вважаю, що так, звісно, допомагає.
Так, я теж вважаю, що патріотизм є в якійсь мірі мотивацією, адже дійсно є купа людей, які пішли за нашу країну на фронт, і це мотивує нас так само не просто сидіти, склавши руки, а чекати, що там відбудеться, а дійсно допомагати і робити збори, і просто якось підтримувати тим, чим можемо.
Звісно, впливає, тому що це один із основних рушіїв мотивації під час війни, і це має бути головним, тому що все-таки любов до України – це дуже така вагома причина. Чому б і ні?
Ну, звичайно, тому що всі донатять на ЗСУ, щоб нашим хлопцям було комфортно і щоб вони зробили те, що, ну, дуже багатьом казалось нереально перемогти в цій війні і вийти лідерами.
О, абсолютно впливає. Віра в свою країну – це найперше, як оце точка світла в кінці нашого тунелю. За рахунок цього ми можемо мати опору, за рахунок цього ми рухаємося, за рахунок цього ми навіть лишаємося живими. Тобто багато ситуацій, які вибивають опору з-під наших ніг, змушують нас там плакати, не знаю, битися головою об стінку і так далі. Але коли ми віримо в нашу перемогу, коли ми віримо в те, що в нашій країні все буде добре, і ми готові працювати для розвитку цієї країни, це стає тим фундаментом, через який ми нездоланні просто.
От на вашу думку, якими методами або, може, програмами можна підтримувати мотивацію саме наших воїнів?
Одне ж з великих – це, по-перше, донати. По-друге, це, ну, як би було б краще, це завжди і майже повсюду були для них скидки. І, в принципі, ну, тобто це було б для них реально дуже зручно і комфортно.
Що потрібно безпосередньо покращувати психологічну допомогу, тобто це дуже важливо, а також давати більше квот та перспектив для військових, які вже звільнилися зі служби. Ну, а також я вважаю і підтримую нашого президента в законопроекті про легалізацію медичного канабісу для наших військових. Це, вважаю, дуже класне рішення.
Ми працюємо з госпіталями. За рахунок цього ми повертаємо їм сон. Це найперше, вони починають спати. І це те важливе, за рахунок чого відбувається зцілення, мотивація також. А інших програм не знаю, я працюю більше все-таки з жінками з ВПО, з воїнами ще ні. Але я думаю, що буду також над собою працювати, щоб бути корисною для воїнів.
Робити збори благодійні, це 100%. Також частіше відпускати їх додому, тому що зараз це, ну, рідкість. Хлопців почали не відпускати додому по якимось причинам. Ну і, можливо, я бачила навіть, що проводять концерти військовим, ну, не на гарячих точках, але там, де є можливість, можливо, підвищити їм, ну, не заробітну платню. Ну,
Я теж вважаю, що зустрічі з рідними допоможуть їм якось змотивувати. А також я думаю, що ті ж самі збори – це так звана підтримка від інших людей, яких вони так само захищають, навіть не знаючи, можливо, їх в обличчя. І, мабуть, так.
Є історії або люди, які ви знаєте за цей час війни, які надихають вас і демонструють оцю силу мотивації, можливо?
Ну, напевно, все-таки мене доволі таки сильно мотивувало люди, які з вилами виходили на танки, і це показувало цю сміливість, що вони не бояться цих всіх орків і так далі. Ну, це дійсно мотивує, дивлячись, як чоловік із цигаркою, де так міну в руках несе, то дійсно захоплює, вражає.
У мене багато друзів воюють, і те, що вони взагалі зробили цей вибір і пішли на фронт добровільно, є мотивацією. А як сказав мій чоловік, я зараз працюю тут заради того, щоб підсилити віру воїнів на фронті. Тобто вони мають знати, що їм є куди повертатися. Це дуже важливо. Плюс до всього, історій безліч насправді, і про дітей, які герої у цій війні, які зараз в мене є в консультуванні, які розповідають про те, як вони виводили своїх стареньких, немічних, сліпих бабусю, дідуся з підвалів в той момент з Харкова, коли були бомбардування. Вони герої. Насправді вони не злякалися ні війни, ні ворога, нікого. Я знаю багато історій з Маріуполя, які абсолютно заперечують фільму «Юрчик». Абсолютно. Зараз відбувається просто абсолютна інформаційна кампанія, яку я підтримую, тому що в Маріуполі тоді не було зелених коридорів, і фільм – це брехня. Тобто відбувається дуже багато речей, які ми маємо нотувати історично для того, щоб передавати далі нашим дітям як спадок історії цієї війни.
Можливо, це самі військові, які зараз там, і є багато військових, та навіть є відео, де вони не падають духом, намагаються якось жартувати. Потім також це благодійні, фонди, там, які займаються збірами кошт.
Я дивлюсь не одного блогера, який теж допомагає фронту. Вони роблять збори, які дійсно допомагають нашим хлопцям. Вони це роблять не просто там один чи два рази на тиждень, а дійсно кожен день, і це дуже добре. Крім цього, в мене є в тітки син, який теж є на війні, і наразі він теж є такою мотивацією, адже він не здається, і не дивлячись на те, що з першого дня він майже ні разу не був вдома, тобто до нього постійно лише приїжджала тітка там на якісь вихідні, він все одно там і все одно знаходить сили у собі, щоб продовжувати це все. Ось.
Чесно, не знаю, на це навіть не відповім. Ну, я просто всіх дивлюсь на всіх, і як то, ну, воно все змішане, <laughs> не скажу чесно.
А які поради ви б дали б людям, щоб підвищувати і тримати свою мотивацію зараз під час війни?
Вірити в себе, розвивати свої таланти, тримати опору і кукуху, вибачте, але це дуже важливо, тому що утримати себе в цілісному стані зараз основа нашої економіки. Давати собі право на радість дуже важливо. Тобто не забороняти собі, а особливо своїм дітям, не позбавляти їх радості, тому що зараз йде війна. Наші воїни насправді за це й воюють, за те, щоб наші діти мали змогу проживати своє дитинство якісно і цілісно, підтримувати свої сенси, знати свої цінності. Це дуже важливо зараз. Не піддаватися провокаціям, фільтрувати інформацію. Це дуже важливо.
Новини читати потрібно, але все-таки може себе трохи відгородити від цього всього, знати про основні речі, але більше в це не заглиблюватися і думати про те, що як можна покращити своє життя та життя інших українців та військових. Тобто не думати про те, що погано нас убивають, потрібно думати, як це можна виправити, як зробити так, щоб всім було комфортно українцям і військовим після війни, і про них теж потрібно думати, тому що багато із ПТСР людей, і це дуже важливо насправді.
Мотивувати, вірити в наших хлопців, що вони одні з самих мужних і самих сильних в світі. Все.
Ну, в першу чергу, це оптимізм, тому що багато хто думає, от війна, там завтра ракета влучить, все там. Ну, в першу чергу це оптимізм, це не треба падати духом, це треба чимось займатися, потрібно робити щось на користь української армії. Та й просто взагалі думати, що життя не закінчується, тому що є багато людей, які зараз борються за Україну, і вони повинні розуміти, що захист, ну, є.
Я б ще додала, що потрібно не забувати, задля чого це все робиться, адже це робиться для нашої свободи, для нашої держави, для того, щоб ми і наші діти в майбутньому теж жили щасливо і у вільній країні.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Дякую вам. Супер, дякую. Дякую вам. Наші гості поділилися неабияк важливими думками про те, що справжня сила зазвичай криється в нас самих. Нехай мотивація завжди буде союзником у вашому житті і буде допомагати вам навіть в найскладніших життєвих ситуаціях. Дякуємо вам і побачимось!